Вітаю, математика шостий клас, і сьогодні у нас тема поділ числа в заданому відношенні. Ну, ця тема не така складна, тут однотипні задачі. Єдина мета цієї теми – це навчитися озвучувати відповідь задачі правильно. Для чого це потрібно? Це потрібно для, ну, для того, по-перше, для того, щоб поповнити математичну скарбничку нашу словникову. І, по-друге, такі формулювання будуть зустрічатися в наступних темах, в більш старших класах, в геометрії, і щоб дитина не лякалася, а вже розуміла, що від неї хочуть. Найчастіше учень не може виконати завдання не тому, що не вміє, а тому що не розуміє формулювання, що від нього хочуть. І от сьогодні ми, нам автори підручника пропонують три види, як можна озвучувати грамотно відповідь задачі. Ну, давайте спробуємо на прикладі задачі шістсот вісімдесят. Умова задачі: як треба поділити п'ятсот сорок тонн сіна між трьома фермами, якщо на першій фермі двадцять вісім корів, на другій сорок дві корови, а на третій шістдесят п'ять корів. Потрібна однакова кількість сіна для кожної корови. Це означає, що кожна корова в дан-, в даній задачі з'їдає однакову кількість сіна. Всього п'ятсот сорок тонн а, а, і три ферми. На кожній фермі різна кількість корів. Перше, що ми робимо, це знаходимо загальну кількість корів. двадцять вісім плюс сорок два плюс шістдесят п'ять. Потім ми загальну кількість сіна ділимо на загальну кількість корів. І е, дізнаємося, скільки ж одна корова потребує сіна. Так, а потім е, це число ми ділимо на загальну кількість корів на окремій фермі. І дізнаємося, скільки ж на першу ферму, на другу і на третю окремо треба е, сіна. Ну, давайте це зробимо. Перша дія у нас складаємо кількість корів. двадцять вісім, додати сорок два і додати шістдесят п'ять. Це у нас перша, друга, третя ферма. Буде сто тридцять п'ять корів. Це всього на трьох фермах. Так, друга дія п'ятсот сорок. Ми маємо поділити на загальну кількість корів на сто тридцять п'ять. І це у нас буде чотири. чотири тонни потребує одна корова. А далі ми оці чотири тонни множимо окремо на кількість корів з першої ферми, з другої і з третьої. чотири помножити на двадцять вісім, це у нас буде сто дванадцять. сто дванадцять тонн. Це для першої ферми. Потім чотири ми множимо на сорок два, це у нас буде сто шістдесят вісім тонн, це для другої ферми.
І п'ята дія, чотири ми множимо на шістдесят п'ять. І це у нас буде двісті шістдесят. Це для третьої ферми. А тепер найскладніше. Ми маємо озвучити відповідь так, як хоче, хочуть автори підручника. Ну, давайте спочатку напишемо відповідь. От у нас, да, для першої ферми сто дванадцять тонн, для другої сто шістдесят вісім тонн і для третьої двісті шістдесят. А, але озвучуємо ми ось таку інформацію. Ось вона, ось у нас ця інформація. Ми кажемо, із розв'язання задачі випливає, що число п'ятсот сорок, у нас же число було п'ятсот сорок, да? Ось воно, зараз. Число п'ятсот сорок можна подати у вигляді суми трьох доданків, і дійсно, дивіться, п'ятсот сорок, по факту це у нас три доданки, сто дванадцять, сто шістдесят вісім і двісті шістдесят. Давайте ще раз. Із розв'язання задачі випливає, що число п'ятсот сорок можна подати у вигляді суми трьох доданків сто дванадцять, сто шістдесят вісім і двісті шістдесят, відношення яких дорівнює, а потім дивимося сюди, двадцять вісім, сорок два, шістдесят п'ять, двадцяти восьми, сорока двох і шістдесяти п'яти. У таких випадках говорять, що число п'ятсот сорок поділили у відношенні двадцять вісім до сорока двох до шістдесяти п'яти. Також можна сказати, що число п'ятсот сорок подали у вигляді суми трьох доданків пропорційних числам двадцять вісім, сорок два і шістдесят п'ять. Ну, мені особисто подобається третє формулювання, оце тоді можна сказати, да, от відповідь можна сказати, що число п'ятсот сорок подали у вигляді суми трьох доданків пропорційних числам двадцять вісім, сорок два і шістдесят п'ять. Ось такий у нас, таке у нас поповнення в математичному словничку. Наступна задача шістсот сімдесят сім. У парку відпочинку для продажу заготували де-, деяку кількість повітряних кульок трьох кольорів – синього, рожевого та жовтого, кількість яких відноситься як дев'ять до п'яти до шести відповідно. А скільки відсотків від кількості всіх кульок становлять жовті? Ну, якщо в першій задачці там було все зрозуміло, там була загальна кількість сіна п'ятсот сорок, там були корови на трьох окремих фермах, то тут вже треба трошки подумати, і от якраз нас готують цією задачею до от геометричних якихось моментів, тем. Так, у нас є вже відношення дев'ять до п'яти до шести. Це те саме, що було б написано там, наприклад, дев'ять частин, п'ять частин, шість частин. Тобто тут у нас подані частини. І ми маємо чітко розуміти, що кольори синій, рожевий та жовтий мають відповідати оцим частинам отак, як воно записано. Тобто дев'ять це у нас буде синіх, Рожевий – це буде п'ять, і жовтий – це буде шість. Оце головне, що треба зрозуміти. А, так, а далі все робимо, як і в першій задачі. Єдине, що щось у нас не вистачає загальної кількості, да? Але задача у нас про відсотки, тому, звісно, що буде десь фігурувати сто відсотків. Це у нас тут якраз загальна частина така. І от ми маємо зараз скласти частини першою дією. дев'ять частин плюс п'ять частин плюс шість частин, це у нас буде двадцять частин. Це всього. Тобто сто відсотків у нас буде розбиватися на оці частини. Друга дія – це сто відсотків ми ділимо на двадцять, щоб дізнатися, скільки припадає на одну частину. п'ять відсотків на одну частину. А далі, в принципі, в задачі нас питають лише про жовті кульки, але ми знайдемо всі, щоб ще раз потренуватися, а, да, правильно формулювати відповідь, озвучувати відповідь. Але спочатку шукаємо жовтих. Ось жовтих у нас шість частин, тому ми п'ять, наші п'ять відсотків, множимо на шість, і це буде тридцять. тридцять відсотків це у нас жовті, жовті кульки. Так. Далі п'ять відсотків ми множимо на дев'ять, щоб дізнатися, скільки синіх кульок відсотків було. п'ять на дев'ять – сорок п'ять. І п'ять ми множимо на п'ять. І дізнаємось про відсоткове співвідношення рожевих кульок. двадцять п'ять відсотків це у нас рожеві кульки. Відповідь тридцять відсотків жовті, сорок п'ять відсотків сині і двадцять п'ять відсотків рожеві. Отже, число сто, да, можна сказати, що число сто подали у вигляді суми трьох доданків, яких тридцять, сорок п'ять і двадцять п'ять. І тепер озвучуємо. Можна сказати, що число сто подали у вигляді суми трьох доданків пропорційних числам. Так, тридцять – це у нас жовтих шість, сорок п'ять – це у нас синіх дев'ять, І двадцять п'ять рожевих – це у нас п'ять. І ще раз озвучуємо. Можна сказати, що число сто подали у вигляді суми трьох доданків тридцять, сорок п'ять і двадцять п'ять пропорційних числам шість, дев'ять і п'ять. От ми повністю озвучили нашу задачу. І ось ми підійшли до основ геометрії, до чого нас і вела ця тема. Задача шістсот сімдесят три. Сторони трикутника відносяться як п'ять до семи до одинадцяти, а сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює вісімдесят сантиметрів. Обчисліть периметр трикутника. А, ну, у нас є трикутник, давайте назвемо його А Б С. І ми знаємо, що найменша сторона – це п'ять частин, найбільша – це одинадцять частин, і третя – це сім частин. Не сантиметри, це важливо. Також нас просять знайти периметр трикутника. Ну, у даному випадку запишемо це буквено. Периметр дорівнює А Б, додати Б С і додати С А. Тобто, ой, господи, пишу, кажу С А, пишу С Д. Тобто це сума всіх сторін. Але нам невідомі сторони, це частини, нагадую. Ну, також ми з цього можемо дійти висновку, що периметр трикутника – це п'ять частин, додати сім частин і додати одинадцять частин. Отже, периметр трикутника складається з двадцяти трьох частин. От я прямо тут напишу. Частин. Якщо ми з вами знайдемо, скільки припадає сантиметрів на одну частину, ми це число помножимо на двадцять три, відповідно, знайдемо периметр трикутника. Що нам ще сказано, що от у нас є вісімдесят сантиметрів, наша зачіпка, це у нас сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює вісімдесят сантиметрів. Ну, почнемо розмірковувати. Да? Перша дія, ми вже її так схематично намалювали, ми маємо е, скласти всі частини. двадцять три частини всього. Так? Друга дія, ми маємо скласти найбільшу, це у нас одинадцять частин, і найменшу, це у нас п'ять частин. І це у нас буде шістнадцять частин. Найбільше і найменше. Третє, у нас вісімдесят сантиметрів якраз припадають на суму цих двох частин. вісімдесят ділимо на шістнадцять і отримуємо п'ять вже сантиметрів. вісімдесят сантиметрів поділили на шістнадцять частин, отримали п'ять сантиметрів. Тобто п'ять сантиметрів припадає на одну частину. І четверте, ми п'ять множимо на двадцять три. п'ять помножити на двадцять три, бо у нас всього двадцять три частини. І буде у нас сто п'ятнадцять сантиметрів периметр трикутника. Відповідь: периметр трикутника дорівнює сто п'ятнадцять сантиметрів.
Наступна задачка у нас теж геометричного характеру. Накресліть кут М К Е, градусна міра якого дорівнює сто тридцять градусів. Між сторонами цього кута проведіть промінь К О так, щоб градусні міри кутів М К О і Е К О відносились як дев'ятнадцять до семи. Давайте ще раз, що нам відомо. Нам відомо, що є кут М К Е, да, кут, який дорівнює сто тридцять градусів. Також нам відомо, що є промінь, який ділить кут М К Е на два кути. На кут М К О і кут О К Е. І співвідношення у нас дев'ятнадцять до семи. Так, і тепер нас просять намалювати цей кут. Ну, що нам відомо? Що нам відомо? Нам відомі, що є у нас дві частини. дев'ятнадцять і сім. Ну і за класикою жанру ми так і робимо. Першою дією ми складаємо дев'ятнадцять, додаємо сім, і у нас виходить двадцять шість частин. Тобто в куті у нас всього двадцять шість частин. Другою дією ми знаємо, що весь кут – це сто тридцять градусів, а отже сто тридцять ми ділимо на двадцять шість і дізнаємося, скільки ж припадає на одну частину. Це у нас п'ять градусів на одну частину. І третє, ми дев'ятнадцять множимо на п'ять, і у нас буде дев'яносто п'ять градусів. Це у нас кут М К О. І сім ми множимо на п'ять, і у нас виходить тридцять п'ять градусів. І це у нас кут О К Е. Тобто число сто тридцять ми представили у вигляді суми доданків дев'яносто п'ять і тридцять п'ять, які прямо пропорційні до відношення дев'ятнадцять і сім. І тепер ми вже, в принципі, можемо малювати наш кут сто тридцять градусів. Так, це приблизно... Ой, ні, ні, давайте білим. Це приблизно так, зараз, зараз, зараз. Раз, два. І у нас, так назвемо його М К Е і М. Так, у нас тут буде К в центрі. А далі М К О має бути, значить, тут М, тут у нас О, тут у нас Е. Так, давайте намалюємо ще наш промінь. Трошки не туди.
Так. Так, всього у нас був кут сто тридцять градусів. Давайте ще раз перевіримо, чи правильно ми накреслили. Значить, у нас є кут М К Е, сто тридцять градусів є. Кут М К О, М К О, це у нас як дев'ятнадцять частин, ага, і О К Е це сім частин. Так, правильно, приблизно. А далі ми склали частини, поділили сто тридцять градусів на ці частини, і у нас вийшло, що кут М К О дев'яносто п'ять градусів, ну так, приблизно дев'яносто п'ять, і кут О К Е тридцять п'ять градусів. Да, тобто цей кутик у нас тридцять п'ять градусів, а цей кутик, я не знаю, як його намалювати, так, да? Це у нас дев'яносто п'ять градусів. Все, відповідь. Кут М К О дорівнює дев'яносто п'ять градусів і кут О К Е дорівнює тридцять п'ять градусів. І наостанок давайте зробимо вправу шістсот вісімдесят три. Подайте число двісті дев'ятнадцять у вигляді суми трьох доданків x, y і z, так, щоб x а, по відношенню до y був як відношення чотирьох до дев'яти, а y по відношенню до z дорівнювалось п'ятнадцять до двох цілих двох третіх. А, тобто, що від нас хочуть? Подайте число двісті дев'ятнадцять у вигляді суми трьох доданків. Три доданка – це у нас додавання, да? Перший доданок, другий доданок, сума. І нам кажуть, щоб це було x, додати y, додати z, і все це дорівнює двісті дев'ятнадцять. Давайте аналізувати. Що у нас а, тут є? Нам дані, дано відношення, ось перше і ось друге. І в першому, і в другому у нас є y. Ми вміємо робити рівняння з, одні, з одним невідомим, з одним невідомим членом. І тому нам треба позбутися від x і від z, замінивши їх на щось з y. Тому в першому відношенні ми будемо шукати x, для того, щоб y у нас перейшов в праву сторону, а в другому відношенні ми будемо шукати z, щоб y перейшов в праву сторону. І тоді замість x у нас буде щось з y, замість z у нас буде щось з y, і все рівняння буде складатися з y. Ну і там ми вже зможемо плясати від цього, так, як нам зручно. Отже, починаємо. Перше, що ми робимо, ми переписуємо перше відношення x так відноситься до y, як чотири до дев'яти. Звідси ми легко знайдемо x. X дорівнює чотири ігрек до дев'яти. Все, орієнтовно поки що х ми знайшли. Друге відношення записуємо. Y так відноситься до Z, як? А тут у нас, ну, давайте не будемо, запишемо так, п'ятнадцять до двох цілих двох третіх. Далі дві цілих дві третіх перетворюємо в неправильний дріб. два помножити на три – шість, додати два – вісім. І дію ділення міняємо на множення, при цьому в дільнику помінявши чисельник і знаменник місцями. У нас тут вийшло вісім третіх, а ми запишемо три восьмих. п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять і вісім ми скоротити не можемо, не можемо, тому перемножуємо чисельник із чисельником, знаменник з знаменником. Ну, тут у нас не п'ятнадцять, а п'ятнадцять перших. Давайте так, щоб було зручніше. п'ятнадцять помножити на три буде сорок п'ять, один на вісім буде вісім. Отже, орієнтовно ми можемо тепер знайти z. Z дорівнює, давайте перепишемо, щоб було чітко видно, ще раз, y так відноситься до z, як сорок п'ять до восьми. Звідси z дорівнює вісім ігрек до сорока п'яти. Все, z ми теж орієнтовно вже знайшли. Тепер пишемо, отже, і переписуємо це наше рівняння, тільки підставляючи наші значення вже з y. Замість х ми запишемо ось це. чотири ігрек, так відноситься до дев'яти, да? Плюс y ми просто переписуємо, y перших, і плюс z, ось наше значення z вісім ігрек до сорока п'яти. І все це у нас дорівнює двісті дев'ятнадцять. Тепер до спільного знаменника все треба привести. Додатковий множник буде п'ять, сорок п'ять і один. І у нас виходить двадцять ігрек сорок п'ятих, додати сорок п'ять ігрек сорок п'ятих і додати вісім ігрек сорок п'ятих дорівнює двісті дев'ятнадцять. Підраховуємо двадцять ігрек плюс сорок п'ять ігрек плюс вісім ігрек, це у нас буде сімдесят три ігрек. сімдесят три ігрек сорок п'ятих дорівнює двісті дев'ятнадцять. Все, тепер ми можемо знайти вже y. Y дорівнює сорок п'ять помножити на двісті дев'ятнадцять і поділити на сімдесят три.
Y дорівнює сто тридцять п'ять. А тепер же ж нам треба ще знайти, підставити до х, от у нас х дорівнює чотири ігрек да, дев'ятих. Тепер замість y ми вже підставляємо сто тридцять п'ять, тому і знаходимо х. Х дорівнює чотири помножити на сто тридцять п'ять і поділити на дев'ять, х дорівнює шістдесят. Все, х ми вже знайшли. Ось у нас х. Далі пишемо. Тепер нам треба знайти z. Тому z дорівнює вісім помножити на сто тридцять п'ять і поділити на сорок п'ять. Дорівнює z у нас дорівнює двадцять чотири. Все, z ми теж вже знайшли. А тепер ми все це підставляємо в наше рівняння. Не підставляємо, а просто записуємо у вигляді відповіді. Відповідь. Ось наш y, ось наш z і ось наш x. Це у нас шістдесят, додати сто тридцять п'ять і додати двадцять чотири дорівнює двісті дев'ятнадцять. Отже, двісті дев'ятнадцять ми представили у вигляді доданків чисел шістдесят, сто тридцять п'ять і двадцять чотири.
Якщо це відео було для тебе корисним, не забудь підписатися на мій канал. Дякую за увагу!